Я вважаю, що Захід є зараз таким рушієм української культури. Існувала музика, якою була прамузикою тієї російської музики, яка стала а, такою відомою. І я вважаю, що це саме українська музика. Я знаю, що композитори піддавалися певному тиску.
Зараз дуже багато є аранжувань різних. Це псує чи додає?
Українська музика ще на порозі свого відкриття. До свого ми завжди ставились зневажливо. Кожен живучий на, на цій землі повинен знати її краще, вона цього заслуговує. Я хотів би, щоб молоді музиканти лишалися саме тут.
Вітаю! Сьогодні ХаризмаUA завітала до театру ляльок у місті Львові. Але вона є особливою. Особливою з точки зору того, що сьогодні Львів і Чернігів разом. Яким чином це відбувається? Тим, що, на жаль, дуже трагічні події після двадцять четвертого лютого активної фази війни привели до наших міст західного регіону дуже різних людей. Сьогодні це унікальна людина, це талановитий піаніст, це віртуоз, це неймовірно освічений і дуже харизматичний, я би сказала, такий велетень, який розуміється на музиці, який розуміється на творах світу і який творить для нас Україну. Це Геннадій Дем'янчук. Я мала можливість запізнатися з вами у Червонограді і скажу вам відверто, концерт, який дійсно наштовхнув нам, що ця серія передач, яку ми робили про харизматичних українців, це точно ви цей герой, який маєте в ній бути. Директор школи мистецтв у Червонограді сказала: пані Оксана, це унікальна людина. Ми коли почули, що вона приїхала до нас, ми зрозуміли, напевно, ця війна для чогось була потрібна, <laughs> щоб ми один з одним зустрілися. Це, звичайно, ну, трагічно, але з іншого боку, люди, ті, які дуже навіть далеко по куточках України, все одно вони розуміють і відчувають, наскільки важливий цей талант, і який він сьогодні став близький до дуже віддалених куточків України. Я знаю, маючи досвід музичної школи, що те, що ви пропонуєте глядачеві, слухачеві, це велика праця. Як прийшла до вас ця любов? Чому саме так ви подаєте цю музику? Чому вона настільки заворожує? І як іншим, можливо, з вас брати приклад?
Починалося це з того, що в мене є дуже добрі друзі, такі невеличке коло, дуже відданих одне одному людей, і вони всі абсолютно не музиканти. І вони знали, так, вони дуже співучі, вони дуже талановиті. І всі ми знаємо, що українська нація дуже співуча, дуже музикальна, так, і вони дуже гарно це роблять. Але ж класична музика була для них якимось іншим світом. І ось коли я Виступав, то саме для них я і почав інколи розповідати про те, що я граю і як це було написано. І я помічав, що це сприймається іми значно легше, ніж я би вийшов просто у фраку, так, і почав би без жодних пояснень щось грати. Це було їм, мабуть, дуже нудно. Але ж коли я розповідав, вони дуже-дуже-дуже з захопленням мені доповідали потім, що вони навіть не засинали на концерті, бувало і таке.
Ну, в концерті були різні люди, це були і діти, і старші люди середнього віку, були люди, які, а, я знаю, що доносили дуже багато крісел, лавок ще додаткових. Чому? Тому що навіть не очікували, що стільки можна буде в Палаці Потоцьких в Червонограді зібрати людей. А, концерт так абсолютно був вами, скажімо так, проваджений. А, і ви дуже складні речі пояснювали якось дуже просто. Я просто пригадую своє навчання в музичній школі, і я пам'ятаю, що якби мені, напевно, так пояснювали, я би краще щось зрозуміла. Ну, тобто зараз, там, вже через купу років, як вдається вам такі складні речі, такі складні твори так пояснити, щоб от їх почали любити?
Так.
Це було видно, тому що люди до кінця і вас, стоячи, були оплески, і люди дякували, це було дуже щиро. Тобто це було видно, що це є щиро.
В Червонограді було надзвичайно, і я теж не розумію, як так сталося, що зібралася повна зала. Для мене це було дивування, я чесно кажу. Я розраховував, що це буде концерт для вузького кола моїх друзів, які опинилися теж тут, по іронії долі, і приїхали спеціально на концерт. І вони саме й хотіли послухати це. І потім з'ясувалося, що люди якимось чином знають і, і прийшли, і з задоволенням слухали. Мабуть, так, така обставина, може, кумедна. Я українською мовою не володію так спритно і гарно, як російською. Мабуть, російською я розповів би складніше і більш, більш дослівно. Може, і це послугувало якимось таким спрощенням. Не знаю, це може, може, може і ні. Не знаю. Я знаю тільки те, що атмосфера була надзвичайна. Не знаю, що послугувало. Мабуть, люди хотіли почути щось, мабуть, мабуть, давно не чули класичної музики. Я не знаю. Я вважаю, що виховання музиканта повинно бути багатогранним. Воно не повинно складатися тільки з вправ по, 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 зранку і такої незмістовної якоїсь вправності. Ні. Це повинно складатися з такої загальної культури. Я вважаю, що людина, яка садиться за інструмент чи бере в руки скрипку, повинна знати ще щось, окрім того, як вправно зіграти, зіграти гаму чи арпеджіо. Вона повинна бути розвинена як, якомога більше. Вона повинна знати літературу, живопис, скульптуру і таке інше. І я вважаю, що це не, не, не прості слова. Людині тоді є що сказати. Вона, вона, її гра становиться змістовною, це абсолютно точно.
Зараз дуже багато є аранжувань різних. Це псує чи додає? Як ви ставитесь до сучасних підходів прочитання дуже таких класичних, старих творів?
Дійсно, раніше ноти не видавалися і запису не було. Людина мала ознайомитись з музикою, тільки переписавши ці ноти. А пізніше їх почали потихеньку видавати. Бах, наприклад, видавав ноти за свій рахунок особистий. Перші свої твори він саме за свій особистий рахунок видав. Тобто це була така справа дуже важка, і ноти, як правило, переписувалися. Коли ноти переписувалися, то вже з'являлися варіанти. Чи то помилка переписника, чи то авторська воля, а може я інакше тут трохи зроблю. Вже в цьому самому закладена імпровізаційність. Тому, якщо зараз хтось щось переробляє, якщо це зроблено талановито, зі смаком, я це тільки вітаю. Ми знаємо багато абсолютно геніальних джазових музикантів, які беруть класичні мелодії і роблять з них якусь дуже цікаву річ, яка абсолютно новими гранями сяє. А зараз дійсно настільки спростився цей процес ознайомлення з музикою. Я пам'ятаю, коли платівки в Радянському Союзі, Союзі потрібно було доставати десь у фарцовщиків, так їх називали, да? Купувати щось, те, що не виходило в Радянському Союзі, а виходило не все, те, що не подобалося десь зверху, то не виходило, і музиканти повинні були доставати чи йти займати чергу, щоб <clears throat> дістати той диск Глена Гульда чи Клаудіо Абадо. Це було, ну, було і в певній, в певній мірі цікаво, коли було щось недоступне. Але зараз доступне все. Ви можете почути абсолютно все в будь-якому виконанні і його маса, і все, що ви забажаєте завдяки інтернету. Це якось спрощує, але і, мабуть, Мабуть, якась, якась доля ризику і мисливства, і такого бажання пізнати, вона трохи, мені здається, притуплюється. Я часто стикаюся з тим, що студенти, маючи таку колосальну базу зараз, вони навіть не намагаються щось знайти, навіть в інтернеті. Це мене, мене дуже дивує, коли можливо все.
Насправді ви показали з іншого боку, що є ці автори, і польські, австрійські, і німецькі, які є класикою, які є основою. А це свідомо? Чи це так у вас є по житті, що ви от, власне, любите цих авторів? А, і ще одне, хто з українських авторів для вас є, який може стати в ряд з тими, кого ви виконували, власне, в Червонограді?
Існувала така думка, що російська культура наймогутніша, найкраща література в світі – це російська література. Найкраща музика абсолютно теж російська. Але ж існувала і інша культура, існувала і інша музика, існувала музика, якою була прамузикою тієї російської музики, яка стала а, такою відомою. І я вважаю, що це саме українська музика. А що стосується української музики, так вона існує. Я вважаю, що вона була в дуже пригніченому стані в зв'язку з цими саме подіями, з цими обставинами, тому що вважалося, що російська музика перша, а українська десь, десь там. І я вважаю, я думаю, я знаю, що композитори піддавалися певному тиску. Я знаю, що Лятошинський переробляв свою симфонію знамениту. Я знаю, що балет Станковича, який сьогодні, до речі, йде в опері, був написаний сорок п'ять років тому. Тобто ми розуміємо. Те ж саме було з Сільвестровим, видатним українським композитором. Так що вона, українська музика, ще, ще, ще на порозі свого відкриття, я думаю, що її майбутнє попереду.
Сьогодні оця така унікальність того, що Схід і центр України більше почав спілкуватися з Заходом України, і ми там умовно в наших будинках так обмінюємося інформацією, ми говоримо про свої смаки. Чи е, от інтеграція для мене – це коли ми пропонуємо і сприймаємо. А чи є чимось різниця умовно сьогодні те, що можуть слухати, наприклад, у Львові, Чернігові, чи ви не відчули цієї різниці?
Ви знаєте, да, різниця є. Я, я вважаю, що різниця є. По-перше, дуже добре, що ви згадали, що Україна намагається зараз інтегруватися завдяки цій жахливій ситуації, але так, дійсно, ми пізнаємо один одного краще, тому що я можу сказати, що я рідко подорожував Україною і майже її не знаю. Я дуже погано знаю, і я, я вважаю, що кожен живучий на, на цій землі повинен знати її краще, вона цього заслуговує. По-друге, я можу сказати, що інтерес до української музики саме в західних областях набагато вищий, ніж в північних чи південних чи східних. Так, я думаю, що це саме так, на жаль. Але ж в цьому є і своя така, да, гарна сторона, тому що я вважаю, що Захід є зараз таким рушієм української культури, і ми можемо спостерігати тут багато цікавих явищ. Не знаю, за, за рахунок чого це відбувається. Може, в меншій, в меншому ступені розвинена бюрократія, не знаю, може більше зацікавлених людей, може це пов'язано з тим, що до Радянського Союзу це приєдналося все ж таки набагато пізніше, ніж східні і північні області. Може, з цим це пов'язано, не знаю. Але ж часто буває так, що для музики потрібен певний час. Коли ти бачиш сучасників, то якось, ну, всі щось пишуть, але з плином часу стає зрозумілим, що лишилось справжнє. От те справжнє, мабуть, лишиться. І через п'ятдесят років, мабуть, буде ясно, що з цього повинно лишитись на, на сцені. Так, я думаю, так.
В вашій дуже музичній родині, бо ваша дружина пані Юля, вона так само скрипалька, це музикант.
Так, да.
І чи був шанс у вашої доньки не бути музикантом? Чи в неї такого шансу не було? Як і був свідомий її вибір стати так само музикантом? Я знаю, що сьогодні вона в Парижі.
Цікаве питання, тому що дійсно, де завершується воля батьків і де починається бажання дітей, дуже важко відповісти. Я її попереджав, що це дуже важкий хліб. І віддали ми її в школу, ну, як, як зазвичай, мене теж віддали для себе, так, повчитися, щоб було для себе, але ж потім прийшло захоплення. В неї трапилось, мабуть, те саме, тому що був певний час, коли я, я, я не наполягав ніколи, і Юля не наполягала ніколи. В тебе є вибір, ми казали їй, в тебе є вибір, ти, ти не мусиш бути музикантом, тому що ми музиканти. Ні в якому разі. І ми не будемо там за тебе щось робити. Ні, це ти повинна зробити свій крок, свій вибір. Ну і вона його зробила. Так, так, так трапилось. Не знаю, може це підсвідомо, я не знаю, мені, мені важко казати. Але я точно знаю, що я не казав, от ти будеш музикантом, ні, не дивлячись ні на що. Ні, такого не було точно.
Отож, якщо діти не дуже хочуть, або ви їх не вміли навчити любити, то не обов'язково їх змушувати е, іти в музичну школу і грати на фортепіано.
Не обов'язково, абсолютно точно. Не обов'язково, ні.
Але ми знаємо, що червоноградський концерт ваша донька мала можливість бачити, тому що було підключення, і в Парижі так само слухали концерт, який ми могли слухати і бачити в Червонограді у Львівській області.
Так. Так.
Як далі мріяти і діяти? Які ваші мрії? Що, як ви бачите майбутнє? Я розумію, що всі ми мріємо про перемогу, але от як ви бачите те, щоб те, що ви вмієте, те, що ви знаєте, можна було передавати, те, що в Україні мало би змінитися, чи можливо покращити, чи можливо хай би залишилося як було. От які ваші, оце вже таке наше крайнє питання, До того, яким чином сьогодні має класична музика, майстерність гри на фортепіано, як вона має мати продовження в Україні?
Я вважаю, що, по-перше за все, думаю, що в Україні дуже неуважно відносились до своїх музикантів. Я думаю так, що чомусь така традиція склалася, що якщо хтось приїде, то він неодмінно буде кращий. Якщо ви бачите в лапках десь на афіші, що написано Сполучені Штати Америки, Америки чи Росія, чи ще щось, то це неодмінно вже якось гарантувало тобі успіх і по меншій мірі, мірі повну залу, так. А до свого ми завжди ставились зневажливо. Не знаю, так склалося історично. Погана традиція, її потрібно змінювати, що б я хотів змінити. По-перше за все, це. По-друге, я вважаю, що в Україні зовсім немає інституту менеджменту, музичного менеджменту, він просто відсутній. Я давав концерти в дев'яностих, в двотисячних, це, це все робила моя дружина. Тобто вона намагалася додзвонитися до директора, до директора філармонії і якось його вмовити, щоб там прозвучала фортепіанна музика. Це був, була дуже важка праця. Рідко хто хотів цього чомусь. Чомусь відбувалося отак. Філармонії між собою спілкувалися дуже... Тобто є в місті філармонія, от там є такий феодал, який її вправляє, і він робить те, що йому потрібно, що йому цікаво, що йому може приносити якісь дивіденди, я не знаю. Але було саме так, і це повинно зникнути. Якщо це не зникне, це дуже буде заважати. Я хотів би, щоб молоді музиканти лишалися саме тут, тому що дуже багато талановитих музикантів навчається, в, наприклад, в консерваторії, в музичній академії. Я вважаю, що і во Львові також така ж ситуація, я, я думаю, я впевнений. Але ж к третьому курсу багато з них хто стає розчарованим по якимось обставинам, не знаю по яким, але ж розчар... вони не бачать перспективи працювати в Україні достойно і мати достойне життя, мати цікаві концерти, мати сучасні зали. У нас їх взагалі немає. У нас не облаштовані абсолютно зали, які потребують капітального ремонту, які потребують того, що є, наприклад, в Європі, щоб це була акустика, щоб це був інструмент, який не викликає питань, щоб це був, був абсолютно точно температурний режим, який б забезпечував зберігання цього інструменту. На жаль, оцей постраждалий. Це не повинно так бути. Це дуже боляче на це дивитися. Ми повинні свою культуру підняти на, на іншу ступінь. І за Це перш за все задача тих, хто стоїть у руля, да, за, зацікавити світ українською культурою і зробити так, щоб українські музиканти були, мали достойне життя і концертне життя, перш за все, у себе на батьківщині, і мали можливість виїжджати так, також за кордон. Я, я вважаю, що це дуже важливі задачі, які повинні бути виконані. Було багато, дуже багато негативного. Я вважаю, що воно потрібно зникнути.
Дякую вам, пане Геннадію. Ми сьогодні насправді багато почули про те, що українське – це модно, українське – це важливо. Ви почули про те, що дуже багато ще потребує змін, що е, не може бути поза політикою культура, що музика має свою особливу місію. Ми почули ще одного українця з тою харизмою, яка додається до великої харизми, української харизми українців, які вміють творити. І, як ми завжди кажемо, добре робити свою роботу – це дуже важливо в тому, в чому ти є фахівець. Тож сьогодні Геннадій Дем'янчук унікальний для мене, особливо, я думаю, сьогодні для багатьох українців, львів'ян, які змогли його і почути, і побачити в Львівській області. Я впевнена, що попереду буде ще дуже багато зустрічей з іншими мешканцями Львівщини. Я сподіваюся на концерт, який би мав бути у філармонії. Це там, де ми будемо пізнавати один одного, де ми будемо інтегрувати наші регіони, Чернігівщину і Львівщину в даному випадку. А найголовніше – любити, творити, пізнавати і боротися за культуру, боротися за нашу історію. Це ще один великий фронт. Дякую вам.
Дякую вам.